Перспектива заводу і перспектива колективу, і всі це знають, в тому числі, мабуть, і я, в першу чергу я, що в цьому майбутнє, і в цьому є сенс, і це актуально завжди для любого підприємства, не тільки для нашого. Треба займатися перспективою, треба займатися модернізацією, треба займатися пошуком нових видів діяльності і модернізувати те, що ми робимо.
Сьогодні у планах ямпільських приладобудівників розробка і впровадження виробництва принципово нового лічильника, який не має аналогів на теренах Європи. Якщо вдасться реалізувати нову ідеологію обліку газу, то колектив отримає нові перспективи.
То, що ми працюємо, і то, що ми маємо якусь перспективу і маємо якийсь завтрашній день, це все завдяки і колективу нашому, це вже завдяки інженерно-технічним працівникам і працівникам, які працюють безпосередньо за станком на робочому місці, чи в лабораторії, чи на любій іншій дільниці. Ви бачите, що в нас глибока дуже технологія переробки. Ми отримуємо чушку, метал і випускаємо прилад. Ми зараз теж з Івано-Франківським інститутом нафти і газу теж працюємо в плані тому, щоб впровадити зовсім принципіально новий вид лічильника, який буде використовуватись в побуті. Ну, це така перспектива десь рік-два.
Дорогу осилить той, хто йде. Незважаючи на різного роду перешкоди, колектив Ямпільського приладобудівного заводу розширює лінійку виробів, шукає нові ринки збуту, втілює в життя нові задуми. Мільйон.